Добрий день, друзі. Е, маю сьогодні для вас е, цікаве відео для вас і для себе, тому що м, мене на це м, надихнула одна людина, з якою я їхала. Що я хочу сказати? М, я маю досвід, е, досвід вирощування дитини, дівчинки. Не можу сказати про хлопчика, але якщо ваша дівчинка замкнута, е, вона мало з вами ділиться, е, вона з кимось дружить, але ви навіть не дуже сильно в курсі з ким. Це велика халепа, дуже велика. Вся суть в тому, що ваша неймовірна дівчинка, яку ви народили, вам не довіряє. І для цього постаралися ви. Це не її характер замкнений, не її. Це ваш. Як би це погано для вас не звучало, як би це не виглядало протестно, не протестно, це все зробили ви. Ви. І уявіть собі, що ваша дівчинка знаходить собі якогось мужчину на другому кінці країни і каже: "Мама, я виходжу заміж". А ви нічого про це не знаєте. Ви нібито чули, що в неї є хлопець. Е, хто він, що він, нічого не знає, від неї тяжко довідатися. Це просто, е, це просто трагедія, розумієте? Ваша дитина не могла з вами поділитися. Вона настільки закрита, що вона з вами не поділилася. І якщо ви не говорите зі своєю дитиною дружньо, якщо ви не можете поговорити про дружбу, про секс, ваша дитина вам не друг. Ви не можете їй нічого порекомендувати, окрім як нравоучення мами. Ви мама. Ви мама. Але ви мама дорослої людини або людини, яка дорослішає. Ви маєте навчитися лавірувати між мамою і дружбою. Все має бути на своїх місцях. Мама завжди лишається мамою, але мама має бути другом. Найпершим другом, який тебе підтримає, який тобі буде намагатися допомогти всім, чим може і не може. І ти можеш з нею поділитися, подзвонити в другій годині ночі, написати: "Мама, спиш?" А ти навіть якщо спиш, ти не спиш. Ти можеш говорити.
Коли твоя дитина шукає відповідей, а в тебе їх нема, ти мусиш дати їй людину, яка їй дасть ці відповіді. Коли я не змогла допомогти дитині чи в чомусь своїй, чого я не маю сама, чим я сама не наповнена, я їй рекомендую спеціалістів. Розумієте, які їй допоможуть в цьому. Я не всесильна. Я просила у своєї дитини вибачення за те, що я не навчила її правильно відпускати людей. Тому що я сама цього до сих пір вчуся. Мені самій це тяжко, розумієте? І я їй порекомендувала психологів, які зможуть пропрацювати з нею це. Їй потрібно це пропрацювати, розумієте? Я настільки е, дружу з дитиною, що моя дитина уникає конфліктів, розумієте? І це халепа. І це велика халепа, тому що е, я не навчила її входити і виходити з конфлікту, розумієте? Нам не потрібно було конфліктувати, ми вирішували. Але це теж потрібно навчитися. Всього потрібно навчитися. І, е, знаєте, коли я почула, що людина доросла прийняла рішення вийти заміж, але, але не хоче там розказувати своїм батькам нічого. Ви уявляєте, яка людина замкнута від сім'ї, замкнута від мами? Чим живуть батьки? Як вони живуть? Хіба їм не цікаво дружити з дітьми? Люди, якщо ви не дружите зі своїми дітьми, що тоді ви робите? Ви можете жити для себе прекрасно. Ну, живіть своє життя. Але як його жити своїм життям, якщо ти не дружиш зі своєю дитиною? Ти не маєш її виховувати вже доросла. Доросла вона сама приймає рішення. Підтримуй її в цих рішеннях, запитуй, допомагай. Роби так, щоб вона хотіла з тобою ділитися своїми рішеннями, своїми проблемами. Ми народжуємо цих дітей і ми несемо відповідальність за те, щоб вони нам довіряли. Ми найперше, найперше в їхньому житті, що вони шукають, найкраще, це ми, їхня любов. Коли ми народжуємося, коли ми народжуємо дітей, вони люблять нас безумовно. Розумієте?
Тому що ми їм дали життя, вони люблять нас безумовно. І ви розумієте, що потрібно було зробити з цією дитинкою, щоб вона замкнулася, щоб її любов безумовна, якою вона любила цю маму, вона закрилася. Закрилася там в своїй кімнаті, в своїх зошитах, в своїх думках. Це проблема в комунікації батьків, а не дитини. Це проблема комунікації батьків з дитиною. Взагалі не проблема дитини. Розумієте? Це ваша проблема. Ви не знайшли стежечки до своєї дитини. І мені насправді було сьогодні дуже сумно. Я порекомендувала людині звернутися, допомогти своїй дитині з психологом, тому що е, це ненормально. Е, я попросила її щиро просто поговорити, якщо вона доросла, просто поговорити. І людина мені каже, вона не може говорити зі мною, вона замкнута. Блін, що ти зробила зі своєю дитиною, що вона не може тобі розказати про свого чоловіка, якого вона вибрала? Чому це так? Е, мені дуже прикро. Мені прикро, що ми втрачаємо зв'язки з ким? З найріднішими. Не можна з ними втрачати зв'язок. Е, бо, ну, як? Для чого тоді народжувати дітей? Щоб що? Щоб погратися як лялькою, щоб суспільство побачило. Ти народив дитину, виростив, одягнув, взув, відправив на навчання, заплатив за неї гроші, до побачення. Або зараз не заплатив, цькував її, щоб вона вчила всі уроки на пам'ять на зубок, мала всі п'ятерочки, була найкраща за всіх, нагатив їй кучу комплексів, синдром відмінника, її все, жертва, її все, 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 її нагатив на себе. Зробив їй кучу комплексів і відпустив широкий світ. І ось, люди, я виконав свою місію. Що робиться в душі в тої дитини, це вже е, мало кого хвилює. Хіба розгрібає сама дитина потім з психологами, коли виросте і заробить собі гроші на тих психологів. Для чого тоді народжувати? Для чого? Щоб суспільство, суспільство сказало: о, є. Дружіть зі своїми дітьми. Дружіть. В мене неймовірна дівчинка. Я дякую Богу, що певний час я змогла е, зберегти з нею дружбу. Дружбу і, і контакт, яким я дуже сильно дорожу. Дуже сильно дорожу. Я їй дякую, що вона дружить зі мною. Безмежно вдячна. Я не знаю, що б я робила без цієї дружби. Я б не була цільна.
Я б не змогла дихати без неї просто. Нормально. Я не уявляю, як можна з нею не дружити. Як можна не любити так, щоб не знати так багато і глибоко. Я не контролюю її життя, це її вибори. Але я їй допомагаю їх переживати, допомагаю їх якось приймати в своїй голові. Допомагаю жити. Це старший підлітковий вік. Старший підлітковий. До двадцяти трьох приблизно років це люди старші підлітки. Це не є ще прям дорослі-дорослі люди. Вони не вміють контролювати свої емоції. Вони не контролюють свої емоції. Розумієте? Навіть якщо вони агресують, вони із-за того агресують, що вони не можуть контролювати. Коли ви агресуєте на дітей, на чоловіка, чому ви агресуєте? Тому що ви не в силі сконтролювати. Так само і вони. У них складний період керування своїми емоціями. Влюбчивость, агресивність, нерозуміння, що відбувається, штирить від гормонів, хочеться поцілуночків, обіймів, ласки, хочеться весь світ послати, не знаєш, чого хочеш, не знаєш, що в тебе получиться, не знаєш, чого ти хочеш, не знаєш, куди йти. Ти не знаєш, як ти відчуваєш, ти не знаєш якийсь, ну, якийсь світ, тебе, в тебе перші підставляння твоїх друзів, перший твій якийсь досвід любовний. Це ж, це ж капець, як багато емоцій. А, а, а ви цього всього не знаєте? Вони з вами не діляться. Ви переживаєте щось своє окремо без них, у вас окремі світи. Не втрачайте, намагайтеся наздогнати. Е, ніщо не є пізно, коли щиро поговориш. Ніщо не є пізно, коли ти говориш з дитиною як з дорослою і пояснюєш, я не вмів справитися, я не могла справитися, я не вміла тобі пояснити, я не могла тебе навчити, тому що я сама цього, на жаль, не вмію. Розумієте? Говоріть щиро зі своїми дітьми, не обходьте їх якимись обманочками і не вигороджуйте себе. Бо це читається, вони читають, що ви вигороджуєте. Не вигороджуйте себе. Ваші діти настільки дорослі, що ви будете в шоці від їх відповідей і від їх сприйняття вас. Сьогодні така тема тяжка. Подумайте. До зустрічі.